Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви відпочинок цього року?
Ні, не планую.
А чому?
Тому що немає часу.
А в декреті є відпустка? Ні, звичайно, таке становище в країні, тому ніяких планів на майбутнє далекого немає. Відпустку також не плануємо. Максимум це діти поїдуть до бабусі.
Ні.
А чому?
Практика.
Так, я тільки з відпустки приїхала.
А якщо не секрет, де ви відпочивали?
Карпати. Плануємо з'їздити на Устричну.
Я військовий, в мене немає відпустки. Ну, тільки до мами в Вінницю і все.
Яка відпустка? В нашій країні йде війна. Плануємо допомагати нашій армії, займатися волонтерством.